Ну а тепер детальніше поговоримо про наслідки російських обстрілів, зокрема у Харкові. Під час е, удару російського дрона по ринку Барабашово у Харкові були пошкоджені понад двісті п'ятдесят об'єктів на площі близько чотирнадцяти тисяч квадратних метрів. Про це сьогодні сказав у коментарі Суспільному президент концерну, до структури активів якого входить ринок Барабашова, Андрій Вінаков. Нагадаємо, вночі п'ятого лютого російський безпілотник пошкодив один з найбільших ринків у Харкові. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, на ринку впав безпілотник типу «Герань-два». До нашої розмови доєднується речниця ринку, куди влучив російський дрон, Олена Клименко. Олено, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Дійсно, на жаль, ніч була неспокійна для Харкова, в тому числі і для торговельного центру Барабашово, тому що, на жаль, чергове ми можемо бачити наслідки російського злочину. Було влучання, за попередньою інформацією, це безпілотник «Герань». Він влучив по самому торгівельному центру і через вибухову хвилю було пошкоджена значна територія. Руйнувань зазнав один із секторів торгівельного центру. Тут пошкоджено, це за попередніми підрахунками, понад двісті п'ятдесят павільйонів торгівельних магазинчиків. Хочу сказати, що тут були як і діючі магазини, у яких знаходився товар, так і були магазини, які не працювали через повномасштабну війну, але руйнування тут зазнали суттєві, вибите скло, вибиті стіни і пошкоджений, звісно, сам фасад і товар підприємців. Під час влучання у торгівельному центрі були і працювали охоронці, але вони обходили територію і, на щастя, хочу сказати, що ніхто не зазнав поранень внаслідок цього обстрілу, тому а, ніхто не постраждав, а, окрім товару і а, значні збитки саме інфраструктури. Хочу нагадати і сказати, що останні такі масовані обстріли самого торговельного центру були ще на початку повномасштабної війни, це у дві тисячі двадцять другому році, якщо ви можете пригадати, це березень, коли тут була дуже велика пожежа, були і загиблі, і поранені. Тоді згоріло близько тридцять відсотків торгівельних площадок. З часом почалося відновлення, почали повертати підприємці. Нині цю територію вже, як ви можете бачити за моєю спиною, вже активно прибирають комунальні підпри... комунальники. Окрім цього, тут і підприємці. Тобто робота кипить, незважаючи на таку ситуацію, незважаючи на повітряні тривоги і на нові загрози обстрілів, люди працюють і люди хочуть відновлювати. Підприємці, які зазнали втрат, збитків і пошкодження майна, тобто павільйонів, їх будуть переселяти в інші торгівельні площадки, щоб торгівельна діяльність на ринку не зупинялася, тому що Для Харкова і, в принципі, для всіх містян дуже важливо продовжити діяльність, продовжити життя і щоб все розвивалося, тому що для людей це бізнес, для людей це заробіток, і керівництво буде підтримувати їх в будь-якому випадку і не покине на призволяще. Така ситуація.
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь. І руйнування і місця роботи, і товару – це збитки для підприємця. До речі, вони можуть розраховувати на якусь компенсацію чи, можливо, страхували своє майно на такі випадки?
А це вже кожен підприємець в особистому порядку. Якщо є страхування, він може просити компенсацію, тому що це, ну, товар кожного підприємця, це особисто його товар. А керівництво торгівельного центру може допомогти саме з павільйонами і надати місце перевести їх на інші торгівельні площадки. На жаль, збитки саме по товару, це вже кожен підприємець буде вирішувати надалі, як з цим впоратись. Тому що, на жаль, торгівельний, ну, торгівельний центр Барабашова, він один з найбільших в Східній Європі. І до повномасштабної війни сюди з'їжджалося дуже багато людей. І я думаю, це місце дуже відоме. І, на жаль, щоб його відновити, дуже багато зусиль потрібно. І зараз покладаються всі максимальні ресурси, щоб це місце функціонувало, незважаючи на ні на що, на зло ворогам, скажімо так.